У Севастополі відключили водопостачання. Понеділок оголосили скороченим днем, 23-24 січня – вихідними. Офіційна причина – сніг, що розтанув, викликав підйом ґрунтових вод, вода стала бруднішою в 60 разів. Про відсутність води у місті спочатку повідомили місцеві жителі. Згодом губернатор анексованого Севастополя заявив, що у зв'язку з надзвичайною ситуацією сьогодні з 13-ї години у Севастополі скорочений робочий день, завтра та в середу – вихідні. А в дитячих садках, за його даними, працюватимуть лише чергові групи.
Сегодня мы, ну, соответственно, они работают в штатном режиме. Значит, коль группы все пришли, сокращенный рабочий день до часа детских садов сегодня не коснется, то есть они отработают до конца дня. Соответственно, там водой, запасами воды специально сегодня утром, значит, руководители учреждений полностью там все необходимые запасы сделаны, чтобы день отработали. Завтра, соответственно, детские сады будут работать только в режиме дежурных групп. Но не полноценно, а в режиме дежурных групп. Потому что все-таки у нас, понятно, есть сотрудники МЧС, коммунальных служб, того же водоканала, которые в суточном дежурстве, медики, которые должны все-таки привести детей. Дежурные группы завтра будут работать.
Нагадаю, що кілька днів тому на Севастополь обрушилася злива. Це призвело до затоплення десятків будинків, звідки довелося евакуювати людей. Вода покрила автодороги, багато місцевих жителів виявилися відрізаними від цивілізації. Окупаційна влада заявила, що у Севастополі випала третина місячної норми опадів, ряд ставків і водосховища можуть вийти з берегів. В результаті повені смердючі стоки потрапили в водопровід. У місті обмежили подачу води, пообіцявши її подавати за графіком. Однак місцеві жителі скаржаться, що воду не дали жодного разу. Вже кілька діб їм доводиться вистоювати гігантські черги з відрами, бутлями і митися в мисках. Як з'ясувалося, автоцистерни не підвозять воду в потрібних кількостях. Наприклад, в селищі Цукрова Головка, це один із районів Севастополя, розповіли, що їй не вистачає на всіх. До підвезення вибудовується величезний натовп, але вода тут же закінчується. Люди змушені купувати її в пляшках в магазинах, але і там їх швидко розбирають. Дехто, щоб отримати хоча б якусь воду, злили її з опалювальних батарей, через що залишилися ще й без тепла. Сказали, поки вода повністю не піде, у деяких селищах води точно не буде. А за прогнозом, через пару днів знову дощі. Про таке розповідають місцеві жителі. Відзначається, що в інших районах міста ситуація з підвезенням води не краща. І, схоже, перспектива з відновлення централізованих поставок по трубах дещо туманна. У повідомленні місцевого водоканалу йдеться, що ситуація з водопостачанням набагато гірша, ніж передбачалося. Остаточно проблема може вирішитися за тиждень, якщо не буде опадів. У найбільш вигідному становищі північна сторона міста, яка живиться від підземних джерел.